Все готово. Цікаве тісто таке. Житнє борошно і борошно другого сорту трошки дають такий відтінок. Зараз будемо куштувати. Скажу, як покажу. Але добре варяться, взагалі не розварюються. Ну, тісненько кипіли хвилин десять, напевно. Досить добре себе тісто поводить. Так, ось як гарно в розрізі. Соку скільки. Ну, бульйончику. Супер. Е, тісто себе поводить дуже добре. Ну от, експеримент просто надзвичайно мені сподобався. Ну, я сподівалася, що буде добре, але дуже задоволена. Ну і корисно, житня мука. Мука тут є ж така, що з висівками. Супер.